Те, що на Буковині нарешті з'явився голова обласної ради, це величезна перемога. Причому не влади, а фронту змін, принаймні так вважають представники цієї опозиційної сили.
Ми це вважаємо своєю перемогою. Ми рік вимагали від них обрання голови. Ми всі зрозуміли, що за наявності тушок у краєвому парламенті вони мають більшість там, і вона, і вони могли і вони провели свого кандидата. Але чому такі нерви? Чому вони так от почали їх передьорувати? Чи вони не були впевнені, що вже більшість є в них?
Незважаючи на те, що вибори відбулися, переміг кандидат від партії регіонів Михайло Гайнічеру, у фронті змін не задоволені тим, як власне відбувався процес волевиявлення. Найбільше опозиціонерів обурили зміни до регламенту, прийняті по ходу сесії, згідно з якими бюлетень для голосування можна було отримати, пред'явивши не тільки депутатське посвідчення, а й паспорт чи інший документ.
Дивно для нас те, що голова Чернівецької обласної держадміністрації Михайло Миколайович Папієв, який є ще й депутатом партії регіонів, почав вносити з голосу зміни до регламенту, до основного документу Чернівецької обласної ради. Чому ж тоді не поставили питання? Вони завжди кажуть, що треба діяти згідно чинного законодавства. Чому не було висновку комісії регламентної? Де ж ті двадцять робочих днів на оприлюднення змін до регламенту? Це ж самий важливий документ.
За словами Максима Бурбака, їхня політична сила почекає десять днів, поки свій висновок щодо законного перебігу минулої сесії зробить прокуратура. А вже тоді, можливо, будуть нові позови до суду. Єгор Подкидишев, Олександр Губін, News Chernivtsi.